Здрастуйте! Мене звуть Михайло Кузьмич, в ефірі черговий випуск циклу «Схід і Захід - разом» на телеканалі «Нова Волинь». Кілька яскравих подій теж відбувалося і в останні дні, і сьогодні ми знову зустрілися із представниками Ковельського центру допомоги п'ятдесят першій бригаді. Тож ми у прямому ефірі зараз будемо спілкуватись із ковельськими волонтерками Анною Лисаковою, напрямок реабілітація бійців АТО, та Анною Півень. Її напрямок – це допомога сім'ям бійців АТО. Доброго дня!
Доброго дня.
Шановні глядачі, ми у прямому ефірі, тож ви можете теж приєднатись до нашої розмови. Телефонуйте до, до нас, телефон у студії сім сім нуль два сорок два у Луцьку, тож не забувайте про код Луцька. Ну і перше запитання до вас, пані Анно. Сьогодні у нас такий незвичний ефір. Ще також ми сьогодні будемо телефонувати ще до однієї Анни, от, але про це пізніше. Пані Анна, ваш проект називається «Психореабілітація та психокорекція бійців АТО». Ось така складна назва, схожа на якусь дисертацію більше. Як давно ви цим займаєтесь і про що, з чим от ви конкретно займаєтесь і яких результатів вже досягли?
Проект у нас на даний момент всього лиш три неділі.
Угу.
Дуже швидко він, за, дуже молодий, він дуже швидко почався і набув обертів, тому що дуже багато бійців у нас звертається до нас в центр безпосередньо про те, що їм потрібна допомога психологічна.
Він такий молодий.
Ми співпрацюємо з паном Антонієм Мельником, котрий був в АТО, він є психолог і він працює з солдатами, тому він зголосився з нами співпрацювати. І от уже сьогодні було закінчення другої групи заїзду, п'ятнадцять чоловік перша група, п'ятнадцять чоловік друга група. Вони перебували на озері Світязь, проживали. Перша група в нас була дев'ятнадцятого жовтня по двадцять друге жовтня, а ця група з тридцять першого по четверте листопада в Гарті, в оздоровчому таборі. Вони проживали і разом проходили не тільки психологічну реабілітацію, але й в нас був ще Сергій Миколайович, він фізіотерапевт, він працював з фізичної сторони з хлопцями.
Угу. А от розкажіть, як це відбувається в житті? Тобто це добровольці чи і солдати строкової служби, як це все виглядає?
Частина людей, котра зверталась до нас безпосередньо в центр і казала, що нам потрібна допомога.
Угу.
Дуже багато солдатів, котрі самі не знаючи, що в них є проблеми з цим, з, з психічні проблеми або емоційні проблеми, або депресивні такі проблеми, коли їхні родичі, батьки звертаються до нас і кажуть: допоможіть.
На даний момент по другій групі ми співпрацювали також з Володимир-Волинським воєнкоматом. Вони нам надавали списки людей, які потребують з їхньої сторони допомоги. І таким чином у нас складається список і їдуть ці всі люди, відбирається п'ятнадцять чоловік, і вони їдуть на п'ять днів на реабілітацію.
Мгм. І там з ними працюють психологи.
Так.
Е, В одному із попередніх ефірів е, наші, ваші колеги, е, волонтери з Харкова, казали про те, що в Україні взагалі, ну, це проблема військові психологи, так, які вміють працювати з людьми, які були е, на війні. Е, Як ви з цим справляєтесь? Який у вас кадровий потенціал?
По-перше, в нас пан Антоній, він був в АТО і він працював з хлопцями. Він знає, як з ними працювати. Зараз ми на, на, напрацьовуємо досвід, ми аналізуємо наші результати, аналізуємо наші помилки, в чому ми можемо допомогти, в чому ми не можемо допомогти, наприклад. От зараз після другої групи ми вже вирішили, що кожну групу хлопців ми будемо вести і буде патронаж над ними в подальшому часі, тому що пан Антоній надає дуже гарний поштовх хлопцям в життя, але після цього вони потрібно постійно з ними спілкуватися для того, щоб вони, щоб вони відчували підтримку нашу, що ми є, що ми можемо їм допомогти в кожну хвилину.
Угу.
Тому е, ми на даний момент ми будемо співпрацювати з київськими психологами, котрі хочуть з нами теж ділитися своїм досвідом. І на майбутнє, думаю, що у нас буде більша команда. Взагалі ми хотіли б, щоб всі, хто має, хто причепний, хто має досвід працювати психологом в воєнних діях, щоб вони виходили на наш центр і ми якимсь чином поєднували наші досвіди.
Угу. Є ось остання інформація про те, що благодійна організація «Благодійний фонд Волинь дві тисячі чотирнадцять» відгукнулася на прохання керівництва роти міліції, особливо призначення «Світязь», і відремонтувала Б Т Р вісімдесят. Слюсарі-механіки ТЗОВ «Волиньзернопродукт» Юрій Іванов, Сергій Тихий та Володимир Мосійчук доклали всіх зусиль, щоб за три дні, так би мовити, до, до, допомогти ось відремонтувати бронетранспортер. Також цей Б Т Р було заправлено на триста літрів пального. Різні люди докладаються до волонтерської діяльності. І далі наступне запитання до Анни Півень. Ви піклуєтесь зовсім іншим напрямком волонтерської такої діяльності, так? Ви більше займаєтеся сім'ями, а точніше навіть дітьми. Ваш проект називається «Допоможи малечі, якій війна лягла на плечі».
Які завдання ви собі поставили, чого досягти намагаєтеся?
Ну, завдань у нас дуже багато. Почну насамперед з того, що от як я прийшла в цей проєкт, чому я займаюся цими дітками, сім'ями загиблих. Все почалося з того, що коли я потрапила в Ковельський центр допомоги, в мене була така дуже відповідальна робота, напрямок «Груз двісті». Ми організовували логістику, ми допомагали цим сім'ям, психологічно допомагали. І вже так по цьому напрямку я познайомилася з цими сім'ями і залишити вже їх не змогла. Я побачила цих діток, мені от захотілося чимось допомогти цим сім'ям. Що ми зараз на даний момент робимо? Ми допомагаємо їм матеріально, ми спілкуємося з нашими різними діаспорами. Це і канадська діаспора, і польська діаспора, і Лондон Євромайдан. Я їм всім дуже дякую, що вони відкликнулися на наші прохання, і вони нам допомагають, висилають дитячі речі. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Дуже важлива також психологічна підтримка цих сімей. В нас також був такий проєкт, який от завершився. Ми плануємо, що і надалі ми будемо цим займатися. Ми також от ці сім'ї разом з дітками, тобто мама разом з дітками ми відправляємо на психологічну корекцію в Карпати. Це був такий гарний проєкт, і от буквально в неділю мені подзвонила Наталя Задорожна, це вдова загиблого героя нашого Волинського, і дуже дякувала, того, що от вони пройшли таку реабілітацію з дітками, їм захотілося жити. Вона так і сказала мені, я захотіла жити. Це дуже радує, того, що ну, вони були в такому гнітучому стані. Вони втратили своїх чоловіків, батьків, там, їм було дуже важко. І ми от також стараємося і психологічно їх підтримати, матеріально, як можемо, їх підтримуємо. Ну і дуже багато планів у нас також, от, відпочинок. Ми відправляли діток в Грузію на відпочинок. Дуже маленьких ми плануємо відправити з мамами, бо не всі можуть поїхати. Також ми відправимо діток на, от, на зимові канікули, ми хочемо відправити їх до Німеччини та Польщі, от, на різдвяні канікули. Діткам треба підтримка, планів дуже багато. І я би от хотіла звернутися до всіх небайдужих людей, до добродійників. Допомагайте нам, приносьте, приносьте речі, приносьте кошти. Чим можете, тим допомагайте, ми будемо дуже вдячні. Нам не вистачає волонтерів для цієї роботи. Діток дуже багато, хочеться кожному уділити якусь увагу, хоч, хоч якихось там півгодинки, тому не вистачає рук. Будемо дуже вдячні, якщо будете до нас звертатися.
Угу. Також закликаю телефонувати до нас сім сім нуль два сорок два, ми у прямому ефірі, тож ви можете ставити запитання на нашим ковельським волонтеркам Анні Лісаковій та Анні Півень. Дівчата, от скажіть мені, будь ласка, ви згадуєте про груз двісті, так? Як ви психологічно це витягуєте? Адже ось я нещодавно спілкувався з кінологом, так, який займається собаками, які несуть службу, так би мовити, так, в міліції, і вони навіть виснажуються. Люди і то поготів. Як ви це витримуєте?
Ви знаєте, саме тяжке це було навіть не то, не те, що там допомагати от в організації. Саме тяжке було це спілкування з мамами і дружинами. Це було найтяжче. Ми хотіли чимось їх розрадити, заспокоїти. Чим змогли, тим і розраджували. Хоча дуже тяжко було. Це було якраз от після цієї Іловайської трагедії, було дуже багато загиблих нас волинян. Ну і зараз ми от піклуємося про їхні сім'ї, бо вони наші герої, ми мусимо, це наш обов'язок, вони загинули також і за нас з нами. Тому наш обов'язок зараз підтримувати ці сім'ї.
Запитання до обох. Які зараз напрямки роботи в волонтерському русі є найбільш пріоритетними? Що зараз, в чому є зараз потреба от, станом на четверте листопада?
На сьогоднішній день у нас дуже багато прийшло хлопців, які поранені. Поранення різні, вкрай важкі є, і нам потрібна для них реабілітація. Україна має реабілітаційні центри, вони чим можуть, тим і допомагають хлопцям, але більша частина хлопців потребує реабілітації за кордоном. Тому на даний момент у нас не тільки реабілітація психологічна, це ті, що можуть до нас приїхати і звернутися, а ті, що в нас поранені і лежать в госпіталях, ми їх відправляємо в Пролісок, Лісова пісня, Трускавець, от в Ворохту відправляємо людей. Тому нам потрібна інформація, де можуть приймати цих людей, де можуть нам допомогти знижками, де можуть приймати безкоштовно. Тому і, і хто може з людей допомогти фінансово їх відправити на реабілітацію за кордон, теж будемо вдячні, хто буде звертатися. Це такий от зараз основний у нас напрямок. Ну і діти Аніни, тому що дітки постійно потребують уваги.
Е, також нагадую, телефон у студії сім сім нуль два сорок два, телефонуйте, будь ласка, до нас, висловлюйте свої думки з цього приводу. Ще є повідомлення про те, що в Луцьку працює обласний координаційний центр з надання допомоги учасникам АТО. Центр працює за різними напрямками: полонені, допомога в пошуку та звільненні волинських полонених, зниклі безвісти і допомога сім'ям загиблих АТО. Телефони ви зараз бачите на своїх телеекранах, тому звертайтеся, якщо є така потреба. Нас усіх об'єднала війна.
Ми всі, українці, мені завжди хотілося подякувати матерям п'ятдесят першої бригади і сказати, що їхні діти справжні патріоти, які вистояли під обстрілом градів. З такими словами вдячності звернулася до волинян під час прес-конференції голова, екс-голова Луганської обласної державної адміністрації Ірина Верігіна. Далі я пропоную послухати пряму мову пані Ірини про справи на сході України.
Дуже багато людей, які жили і в Луганській, і Донецькій області, і це молодь, вони вважали, що Україна – це єдина держава, і всі мітинги, які ми проводили, ми під, проводили під лозунгом «Схід і Захід разом». Але да, були люди, які вони хотіли жити і в Україні, але дуже на них впливала політика Росії. І вони, чесно кажучи, не знали, чого вони більше хочуть, чи Україну, чи Росію. Але після війни думка тих людей, вона дуже змінилася і кардинально змінилася.
Таких людей було більшість?
Ні, таких людей було не більшість. Більшість людей ті, які хотіли жити в єдиній незалежній державі. І тому ви бачили, що коли був Майдан, дуже багато було луганчан на Майдані в Києві, дуже багато було луганчан у нас в Луганську, які виходили, які говорили. І навіть ті, які не могли вийти під тиском регіоналів і комуністів, яких залякували, все одно вони намагались зателефонувати і сказати: ми вас підтримуємо, ви тримайтеся. Тобто людей, які підтримують Україну і які хочуть жити в Україні, на Сході дуже багато. І зрада Донбасу почалася ще тоді. І мені не подобається цей лозунг, що Київ не слышить Донбас. Я вважаю, що Київ повинен чути не тільки Донбас, Київ повинен чути кожен регіон України. І Донбас, і Івано-Франківськ, і Волинь, і Кіровоград, бо ми українці, ми одні, і не можна ставити Донбас проти Західної України. Це неправильно, це не державницька політика. На тій території, яка не підконтрольна українській армії, а саме в Луганську. Там навіть світла немає, але в деяких будівлях, де є світло, вони ловлять тільки канал двадцять чотири, Росія двадцять чотири. Тобто іде зомбування дуже сильне населення. І ми передаємо туди листівки, ми через наших бійців передаємо туди газети для того, щоб люди знали правду. Але навіть люди, які відірвані від інформації там, вони дуже хочуть, щоб у них на території був мир, спокій і були українські закони, тому що там немає навіть ніяких, ніякого правового поля.
Повертаємось у прямий ефір телециклу «Схід і Захід - разом». сім сім нуль два сорок два – це наш студійний телефон. Телефонуйте до нас, ставте запитання нашим гостям. Також з'явилося повідомлення сьогодні про те, що третя фура гуманітарної допомоги з Волині достала, дісталася до вояків. Минулого тижня, двадцять сьомого жовтня, на схід відправилася фура найнеобхіднішого для бійців української армії у напрямку Дніпропетровська. Близько сімнадцяти тонн продуктів та речей вже втретє відвозили бійцям різних військових батальйонів, повідомляє самооборона Волині. Нагадую, що фуру для перевезення допомоги з Волині надав Центр допомоги бійцям АТО. І також самооборона Волині закликає вкидати готівку у скриньки самооборони Волині біля гіпермаркету «Там-там» та на театральному майдані Луцька. Що ж, хочу ще вас запитати, чи є в чому повчитися в інших регіонів, у інших волонтерів, чи ви якось контактуєте, чи є якісь координаційні центри, як це все докупи скласти, адже таке враження, що кожен центр от тягне якусь свою роботу.
Е, Ви знаєте, ми контактуємо зі всіма, от по Волині, зі всіма такими активними людьми, з волонтерами. У нас нещодавно в Ковелі був такий збір волонтерів волинських. Дуже багато людей приїхало до нас з Луцька, Стара Вижва, Турійськ, Любомель. Ми всі збиралися, от такі нагальні питання ми вирішували. І ми контактуємо, звичайно. Ми, буває, от у нас, е, сім'ї, які їздили в Ворохту, мені там, до-, де, наприклад, не хватало людини, я дзвонила в Любомель, казала, давайте ми відправимо вашу сім'ю, е, вашу родину загиблого героя. І так ми контактуємо, і ми спілкуємося, допомагаємо інформацією, допомагаємо якимось...
А от з волонтерами зі Сходу, чи є якесь спілкування?
Так, так.
Адже ну, от я нещодавно бачив на, точніше слухав, і було відео з радіо «Эхо Москви», так що в Москві там Андрій Макаревич, давній прихильник України, розповідав про свою поїздку в Слов'янськ, от, як він казав, Славянськ. І він розповідав про що, ну, його запросили волонтери. Але навіть серед тих проукраїнських російськомовних волонтерів є певні такі міфи про нас, так би, так би мовити, західняків, і, і що, ну, мовляв, не все так просто навіть всередині нашої країни. Чи відбувається у вас якесь спілкування з волонтерами зі Сходу?
Відбувається. В нас, е, я вам скажу навіть більше, якби от нам дуже велику от таку допомогу надали волонтери зі Східу. Е, Вони, е, дивіться, коли в нас був такий е, напрямок, як «Груз двісті», е, Без волонтерів Сходу ми би не змогли. Вони ходили по моргам, вони фотографували деякі е, частини тіл, ті, які нам були потрібні, з татуюваннями, з якимись особливими прикметами, шрамами. Так ми відшукували наших хлопців. Величезна їм подяка на Сході, вони нам дуже допомогли. Навіть даже в тому, що от коли наші хлопці лежали там в Дніпропетровську в госпіталі, їх треба було е, відпуск відправити на Волинь, вони без проблем купляли білети, возили тих хлопців на вокзал. Величезне їм дякую, їхня підтримка для нас дуже важлива, ми спілкуємося. Ви знаєте, що ми не знаємо їх в лице, ми знаємо їх тільки по голосу, по телефону, але це дуже гарні люди. Дякую вам величезне.
А зараз я пропоную зв'язатися із волонтеркою Анною Ткаченко, яка займається, яка займається формуванням індивідуальних аптечок в рамках проекту «Аптечка для героя». Алло, пані Анно, доброго дня.
Так.
Скажіть, будь ласка, як рухається, як розвивається ваш проект «Аптечка для героїв»? Для героя? Скільки аптечок вже сформовано, які результати?
Е, Значить, за місяць існування проєкту «Аптечка для героя» було сформовано та відправлено на фронт близько ста п'ятдесяти індивідуальних аптечок, п'ятнадцять великих сумок, так званих сумок медика, п'ятнадцять ящиків з медикаментами. Це було відправлено для бійців з вось-, е, вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, першого батальйону територіальної оборони «Волинь», дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, Айдару, Правого сектору. Е, Так само останнім часом, е, перед, е, ну, останні дні передали п'ять коробок медикаментів на блокпости на Дебальцево. Е, Сьогодні це через, е, Луцьку спілку ветеранів Афганістану. Також сьогодні через поліських партизанів віддали для Маріупольської морської піхоти кілька ящиків з медикаментами. Зараз також очікуємо велику партію кровоспинного засобу і його в складі індивідуальних аптечок будемо передавати бійцям двадцять четвертої окремої, е, е, механізованої бригади, а також ну, от, е, даємо в руки і передаємо для бійців чотирнадцятої бригади. Значить, бійці приходять до нас в центр, ми як даємо в руки, так і, е, передаємо. Значить, ще користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати людям, які допомагають мені в цій нелегкій справі. Е, Хочу подякувати педагогам Володимир-Волинського педагогічного коледжу, підприємцям міста, міста Ковеля, е, ор-, громадській організації Комітет громадського спротиву і багатьом іншим людям, які допомагають, які приносять медикаменти в наш центр, які дають, е, кошти на закупівлю медичних препаратів. Також нам допомагають люди, які живуть за кордоном. Ми отримували целокс з Бельгії, е, отримували зі Штатів ізраїльські бандажі, якісні перев'язувальні матеріали, і зараз також чекаємо посилка з Ізраїлю. Дуже, дуже всім дякую.
Дякую вам за відповідь. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Анною Ткаченко, волонтером із формування індивідуальних аптечок Ковельського центру допомоги п'ятдесят першій бригаді. До речі, у нас також є і контакти цієї, цього Ковельського центру. Ви зараз їх можете побачити на своїх телеекранах. Звертайтеся. Яка робота очікує вас в осяжному майбутньому? Знаю, що, ну, точніше, всі знають, що не дивлячись на те, що осінь вдалася в нас така досить тепла і унікальна по своєму клімату, по атмосфері, але теплі речі потрібні. Що от в цьому напрямку робиться?
На даний момент в нас координатор проєкту Катерина Селюк, вона плідно збирає речі, збирає кошти на теплі речі. Ми закликаємо всіх громадян, хто не байдужий, хто може допомогти коштами, хто може допомогти пошиттям теплих речей. У нас недавно було, був підприємець, який допоміг нам термобілизну пошити і відправити на схід. Всі, хто не байдужий і може якимось чином допомогти з теплими речами, будь ласка, приносьте, дзвоніть, виходьте в Фейсбук, звертайтеся, ми будемо дуже раді, тому що нам тут тепло, а їм там дуже холодно. І без нашої допомоги їм буде дуже важко цієї, цієї осені, цієї зими.
Чим ще наші люди, волиняни, чим наші глядачі можуть допомогти докластися ось цій нелегкій справі, пані Анно?
Е, Ну, е, як же сказала пані Анна, що теплі речі – це найперша і найголовніша зараз проблема, теплі речі, берці.
Угу.
Також є ще потреба в ліках. Хлопці мерзнуть, хлопцям потрібно лікуватись.
Тобто люди можуть іти купувати термобілизну і нести вам, аптечку нести вам, так?
Так, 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 так. Якщо люди не хочуть приносити нам кошти, будь ласка, приносьте. Адресно можете сказати, я хочу передати саме в ту бригаду. У нас і такі випадки були, там батальйон Айдар чи Волинь.
Угу.
Будь ласка, люди, звертайтеся, ви знаєте. І ще хочу от по діткам дещо сказати, що війна закінчиться, ми перестанемо збирати кошти на різні там бронежилети, каски, а от допомога дітям, героям, вона потрібна буде завжди і на далі. Тому для всіх небайдужих, для всіх благодійників, будь ласка, звертайтесь до нас, приходьте, приносьте нам також для діток теплі речі, іграшки, ну, все, що ви можете от з чистим серцем нам принести, віддати діткам. Будь ласка, ми будемо дуже вам вдячні за це.
Дякую вам, що знайшли час і при-, приїхали до нас у студію, в ефір. У нашій студії сьогодні були волинські волонтерки Анна Лисакова та Анна Півень. В ефірі була передача «Схід і Захід - разом». Це круглий стіл для обговорення гострих тем, якими живе українське суспільство і на вирішення яких на заході і сході України побутують різноманітні погляди. Іноді і діаметрально протилежні. Але незважаючи ні на що, залишайтеся із нами. І до зустрічі в ефірі наступного вівторка у цей же час. Хай щастить!